Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні обираємо кешбек на січень місяць. Починаючи з нового року, я створив табличку, посилання на яке ви знайдете в описі до даного відео, у якій я буду постійно оновлювати кешбеки, які пропонують найбільш популярні банки. А сьогоднішній огляд кешбеків стартуємо з Пумбу. У Пумбі цього місяця, як і раніше, кешбек буде вищим власне за розрахунок власних коштів. Також ПУМБ вкотре робить кешбек індивідуальним, тобто категорії, а навіть розмір кешбеку можуть у вас відрізнятись від того, який отримав я. На січень з основних категорій ПУМБ пропонує на вибір три категорії, і обрати можна з наступного переліку, який ви бачите на екрані. На скріні це ставки на категорії, які є у мене, а у таблиці це те, що бачу у інших користувачів. Тому якщо у вас доступна категорія, якої ви не бачите на екрані, то напишіть, будь ласка, у коментарях, що у вас є, і я добавлю цю інформацію у Excel-табличку. Партнерський кешбек у ПУМБ виглядає наступним чином, і порівнюючи з попереднім місяцем, то ПУМБ додав декілька аптек до свого партнерського кешбеку. Нагадую, що партнерський кешбек від ПУМБ нараховується окремо і не впливає на ліміт у п'ятсот гривень на основні категорії. А також кешбек по партнерських програмах має одинаковий відсоток в залежності від партнера, незважаючи, якою картою ви будете розраховуватись, чи дебетною, чи кредитною. Монобанк. Нарешті Монобанк дає вибір. Цього разу у нас є шість категорій і обрати ми можемо дві з них. Також Моно зробив нововведення, яке почало діяти ще в кінці грудня, а саме тепер кешбек на обрані категорії нараховується і на карти ФОП. Якщо ви ними будете здійснювати покупки, і ставки на розрахунки картами підприємця суттєво вищі від стандартних, а якщо бути точнішим, то втричі вище від розрахунку власними коштами. Партнерський кешбек від Моно на цей місяць виглядає наступним чином. А банк. Тут також кешбек більше за розрахунок власними коштами, і на вибір ми маємо сім категорій, з яких можемо обрати дві. Абанк нічого не змінив у партнерському кешбеку, а відповідно кешбек від партнерів це моє і три відсотки, що більше ніж по партнерці у Пумбі на цей же магазин, а також таксі Опті та Мастерзу і English. Sportbank. Тут ви можете обрати три категорії і ставки на розрахунок кредитними коштами більші. А на партнерський кешбек ставка не залежить, чи ви розраховуєтесь власними чи кредитними коштами. Доступні категорії від Спортбанку ви бачите на екрані. А ось це вже доступний партнерський кешбек від Спортбанку. Сенсбанк. У даному переліку ви можете обрати від двох до семи категорій в залежності від вашого рівня. А ось партнерський кешбек Сенсу має наступний вигляд. Izibank. Тут партнерського кешбеку немає, а у стандартному кешбеку доступні категорії та ставки, які ви бачите на екрані. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!